В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. У Степногірську окупанти вбили місцевого, що їхав на велосипеді еф пі ві-дроном. Відомо, що чоловіку було шістдесят сім років. До цього у Тернуватому еф пі ві вдарив по автівці з цивільними. Поранено чоловіка та жінку. Обоє отримали мінно-вибухові травми. Найбільше постраждав чоловік. Він у важкому стані в лікарні з травмами внутрішніх органів та ніг. Жінка в шоковому стані теж під наглядом лікарів.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста двадцять вісім ударів по чотирнадцяти населених пунктах області. Надійшло сорок одне повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури.
Росіяни продовжують грабувати та вивозити українське зерно. У Бердянську партизани зафіксували черговий вантаж, який далі прямуватиме на Туреччину, Ірак та Сирію. Місцеві кажуть, роблять це часто під фальшивими прапорами.
У Маріуполі та Бердянську місцеві фермери змушені продавати врожай за копійки. Через погрози, тиски, викрадення. Наші фермери повернулись до тактики приховання зерна.
Другий день поспіль на ТОТ квітне бавовна. В ніч на п'яте червня окуповану частину Запорізької області знову атакували шахеди. Рій дронів вивів з ладу всю енергетику на ТОТ, зараз там тотальний блекаут. Світла нема тепер у Приморську, Енергодарі та Якимівці. В той же час росіяни написали, що збили аж двадцять дронів, хоча результат говорить сам за себе. В Росії засудили сім'ю з Мелітополя нібито за підрив колаборантів. Вирок виніс суд Ростова-на-Дону. Батька Артема Мурдіда засудили довічно. Дружина Анна Вошкодер отримала двадцять років, а мати чоловіка – двадцять два. Усіх трьох звинувачують у виготовленні вибухівки, створенні терористичної банди, вбивстві, замаху на міжнародний тероризм та у спробі організувати ще кілька вибухів, зокрема на залізниці. Окупаційна влада стверджує, наче мелітопольська родина діяла за вказівками ес бе у. Організували теракт проти керівника ка пе «Міський транспорт» Івана Ткача. До речі, він загинув у березні двадцять третього року після підриву його авто. У своїх останніх словах усі троє заявили про катування з боку силовиків, побиття та тиск. Допомагати не гуманітаркою, а вкладатися в особистий розвиток. Широківська громада цьогоріч одна з тих, що прийняла багато вимушених переселенців. Більшість з них мали свій бізнес, а тепер починають наново. І все завдяки грантам благодійників «Карітас». Підтримують у громаді і місцевих фермерів. Як долають виклики війни і здійснюють мрії у громаді, розкаже Вадим Сорвін.
Це інкубаційне яйце, ми його теж купляли за грантові гроші. Це залишки вже. Остання інкубація на зараз.
Тут вони вже четвертий день. Дуже гарний інкубатор, сам провітрює, сам визначає вологу, сам додає водичку, сам перегортає яєчка. Дуже класний.
У селі Привільне Широківської громади пані Наталія почала все спочатку, відколи виїхала з окупованого Мелітополя. У рідному місті в жінки були і коні, і страуси, а тепер Наталія облаштовує маленьку птахоферму, в якій вирощуватиме перепілок.
Для них треба не дуже багато місця, а так як ми не маємо змоги тримати велике господарство, бо це дачний кооператив, то вирішили зупинитись на перепілках. У нас тільки от вони почали нести яйця і ну, скоро вже будемо відбирати, кого на м'ясо, кого на яйця залишати.
Від потрапляння яйця в інкубатор і до появи нової пташки проходить близько сімнадцяти діб. Почати заново Наталії допомогли грантові кошти, які вона отримала від благодійників Карітасу. Так вдалося закупити сто тридцять яєць, і тепер у неї дві сотні біленьких перепілок, більша частина з яких вже дорослі. А в подальшому жінка планує вирощувати птахів на продаж.
У нее тон голоса не, не так, не так.
А от у сусідньому селі Лукашеве родина Головань завела кролів, нутрій та качок. Біля городу розмістили пасіку. Живий товар, за словами господарів, популярний не тільки серед селян, але й в інших містах та селах.
Мед, сир, молоко, м'ясо, ну, всього по чуть-чуть іде.
А живність ви продаєте?
Да.
Кого?
Кролі, нутрі.
Тобто попит є.
Да, да, да. В основному на заказ работаем. Ну, так, людина дзвонить, надо там на завтра кроля, надо на завтра нутрію, там на завтра яєчки. Там.
Щоб прогодувати велике господарство, родина теж подала заявку на гранти і за ці кошти придбала дві тонни корму. Запасів має вистачити приблизно на чотири місяці.
Ну, дуже корисно. От, пши-, особливо ця пшениця подорожала, вона стала там вісім тисяч, по сравнению з осінню була три-чотири. Это, і хазяйство розвели дуже багато, і треба було этот, і, і плюс пшеницю вивезли в этом году, в цьому році. І, і ще так не сильно і знайдеш по фермерам.
Коштами на відновлення та розвиток господарства селянам допомагає норвезький фонд «Карітас». Підтримку у вигляді грантів можуть отримати люди пільгових категорій та власники господарств за програмою «Лайвліхуд». Наталія Юр'єва, Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Аби запобігти обвалу дамби, ремонт дороги по вулиці Котляревського розпочнеться найближчим часом. Тож рух там перекриють, об'їхати можна буде по паралельних вулицях. Для зручності водіїв встановили нові дорожні знаки та відповідні вказівники. Дамба, що сполучає Бородінський мікрорайон та селище Сонячне, вже давно потребувала ремонту. Нині провели технічне обстеження об'єкту. Визначили, що через підтоплення пошкоджена його основа.
Труби роз'єдналися, е, Це стало причиною подмиву ґрунта, ґрунтової основи дамби. Образовувались пустоти, просідало дорожнє покриття. Портальна стіна, стіна, яка обмежує дамбу, зруйнувалася.
Аби дорога не сповзла в річку, треба робити капітальний ремонт. Такий висновок фахівців. Тут замінять дорожнє покриття, посилять саму конструкцію дамби та виконають благоустрій. Роботи планують завершити до вересня.
Вигляд дамба буде мати після проведення капітального ремонту. Повністю буде мінятися дорожнє покриття, пустоти будуть заповнені, відремонтовані труби ізнутрі та зовні і зроблені нові відкоси, ну, щоб запобігти розмиванню.
Якщо людина стікає кров'ю або якщо поранений ти сам, діяти слід негайно. Сильний прямий тиск на рану – це перше, що може врятувати життя. Цьому навчали на тренінгу з медицини катастроф інструктори команди парамедиків Life in Your Hands. Запоріжцям наочно показали, як врятувати собі життя та як підготуватися до надання першої допомоги в критичних ситуаціях іншим. двадцять учасників разом з тренерами самостійно пройшли швидкий інструктаж від оцінки стану потерпілого до проведення базової реанімації. Відпрацювали, зокрема, правила безпечного контакту з постраждалими, контроль свідомості, дихання і тиску, а також навички зупинки кровотечі, накладання турнікетів і тампонади ран.
Не забувати про особисту безпеку, працювати захист з засобами індивідуального захисту. І що дуже мало часу. Треба рухатись, треба швидко це робити, не можна губитися, треба максимально мобілізувати свої сили, от, і щоб правильно відпрацювати.
Цей тренінг став особливим завдяки професору Рому Стівенсу з Чикаго, який приїздить до України як волонтер, а також аби поділитися унікальним досвідом. Він спеціалізується на військових травмах, трансфузіології та екстреній медицині, адже тридцять шість років прослужив анестезіологом у морській піхоті США, працював в Іраку, Афганістані, Східній Африці та Середземному морі.
Тут в Україні є, є війна і падають ракети і дрони. Це, це гарна ідея ем, провести ем, тренінг е, для цивільних е, людей, е, щоб ем, кожен е, цивілець е, може знати, що, е, що робити, якщо ем, цивільних людей ем, буде е, поранених.
І знаючи певний досвід Рома, той життєвий шлях, який він пройшов за своє життя, я чітко розумію, що йому є чим поділитися з інструкторами, саме з інструкторами. Він робить для себе акценти для того, щоб потім після цього десь підкоригувати, десь підправити, десь дати якесь нове направлення. Для чого? Для того, щоб наші інструктори ставали кращими і більш потужними.
В легкоатлетичному манежі відзначили учасників чемпіонату міста з художньої гімнастики. На одному килимі свої вміння продемонстрували майже сотні учасниць. Дівчатка змагались у двох дисциплінах – номери з предметом та без. Учасниць оцінювали за вправність з обручем чи м'ячем, грацію, силу та витримку. Призові місця у наймолодшій категорії отримали Аліса Вельмошко – золото, срібло забрала Марія Зайцева та бронзу Поліна Круглікова.
Друге місце Гриценко Марія, Стаднік Ірина.
Ви красиві, стрункі, витончені, вправні. Це все про кожну з вас. Кожна з вас – справжня принцеса і, безумовно, майбутня чемпіонка. Окремо я хочу подякувати батькам, які водять на тренування шість разів на тиждень, які готують неймовірні костюми, які вірять в своїх дітей і допомагають їм кожного дня ставати краще.
Літо у фарбах посеред ботанічного саду. У закладі влаштували художній пленер для людей старшого віку. Малювали аквареллю, квіти, дерева та інші рослини освітяни, що вийшли на заслужений відпочинок. Майстер-клас «Творчі мости єднають покоління» незвичайний, адже проводили його вихованці позашкільних закладів освіти разом з керівниками. Такі цікаві творчі зустрічі для старшого покоління влаштовують в рамках міської програми. Як кажуть самі учасники, це допомагає розвантажитись та порелаксувати.
Літній пейзаж, який перед моїми очима. Все, що я бачу, що вмію, малюю. Ну, можу намалювати і літні квіти. Мені дуже тут подобається пейзажі, дуже красива природа. Таку рідко де побачиш. Від цього відволікаєшся, все, що перед собою бачиш. Душі тепліше.
Ми зібрали наших людей старшого віку міста Запоріжжя на художній пленер у прекрасному місці, у ботанічному саду. Ще будуть багато майстер-класів. Наступний ми вже точно знаємо тему. Вони будуть в'язати власними руками торбинки, які також заберуть з собою. Але загалом все літо ми будемо проводити такі майстер-класи і, можливо, до Дня вчителя, до Дня працівників освіти ми зробимо таку невелику виставку про те, як пройшло літо у представників старшого покоління освітян міста Запоріжжя.
Також серед низки заходів, які планують провести для бабусь та дідусів, технологічний патронаж. Діти будуть навчати тому, як користуватись смартфоном. Зокрема, покажуть, як, наприклад, встановити той чи інший додаток.
І ще один захід, який ми вже запланували і будемо проводити, це антифейкова гра «Нота єнота», де також для людей старшого віку будуть розказувати, як розрізняти правдиву, неправдиву інформацію, як дотримуватися інформаційної гігієни.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.